Кочегар Віктор Понятовський показує генератор, який живить ЦНАП у селищі Меджибіж під час відключення електроенергії. Чоловік опалює також котельню, яка працює на дровах для цієї ж установи та садочку.
Коли виключають світ, її вмикаємо. І бувало і по шість годин.
вісімнадцять генераторів живлять усі заклади інфраструктури у селищі Меджибіж, центрі цієї ж громади. Під час відключень електроенергії вони одразу переходять на резервні джерела живлення. Таким чином робота закладів не зупиняється, розповідає селищний голова Олександр Ткач.
Всі заклади освіти, це і школи, і садочки наші, всі наші комунальні установи, всі наші амбулаторії, абсолютно всі мають генератори.
Каже, генератори частково купували за кошти з місцевого бюджету.
Це в минулому році, це позаминулому році, тоді, коли перші тільки відключення були, орієнтовно нам десь до триста тисяч. десять ми купували самі, решта нам надали.
Частину генераторів отримали безкоштовно, говорить селищний голова.
Два генератори нам в рамках співпраці прислали наше місто-побратим Кошцин над Одрою. Нам через Міністерство охорони здоров'я на наше П М С Д два генератори теж було надано.
Так, місцевий ЦНАП обслуговує щодня в середньому близько п'ятдесяти людей, говорить начальник відділу місцевого центру надання адміністративних послуг Микола Горбач.
У нас є генераторна установка «Екофло», всі комп'ютери, інтернет постійно підтримує роботу.
Хотіла зробити заявку на землю.
Працює в громаді під час відключень і державний історико-культурний заповідник «Межибіж», розповідає заступник його директора Ігор Западенко. Екскурсії проводять навіть у підвалах.
З ліхтариками акумуляторними, вони потужні, таких більше десятка. Отримали через програми міжнародної музейної підтримки.
Мають також тут зарядні станції, а музей заживлює генератор.
Ось це є наш, наш генератор, заправлений з запасом палива.
Селищний голова Олександр Ткач говорить, деякі жителі громади встановили також сонячні електростанції, які забезпечують електроенергією домогосподарства. Також, каже, планують за кошти з місцевого бюджету закупити пристрої, аби мати безперервний інтернет в громаді.
Взяли на себе функцію забезпечення живлення базових станцій передачі мобільного зв'язку. Ми забезпечимо закупівлю генератора його обслуговування, тобто бригада обслуговування буде, а оператор мобільного зв'язку бере на себе зобов'язання компенсувати.
Також, за словами селищного голови, для живлення електрикою ЦНАПу планують встановити наступного року сонячну електростанцію. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.